Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на шостий стартер для гри в One Piece T C G. Це чорна дека, як завжди, готова для гри одразу з пакування, яка містить картку лідера, п'ятдесят карток для гри, а також десять донів. Тематикою цієї деки є морські дозорчі. Поїхали! Чорний лідер Саказукі, п'ять одиниць життя, п'ять тисяч сили. Його здібність дозволяє затрешити одну картку, зарестити три дони та кійошнути ворожу картку з вартістю нуль. Дві копії Смокера за п'ять донів на сім тисяч сили. Цю картку неможливо кійошнути ефектами, та якщо на ворожому полі знаходиться картка вартістю нуль, він отримує подвійну атаку. Дві копії Гарпа за п'ять донів на шість тисяч сили. Ви можете зарестити картку, затрешити картку з руки та кійошнути ворожого персонажа вартістю чотири чи менше. І копії Кобі за один дон. On play дозволяє затрешити картку з руки та кійошнути ворожого персонажа вартістю нуль. Чотири копії Джанго за один дон на три тисячі сили. Чотири копії Сенгоку за п'ять донів на шість тисяч сили. Коли атакує, дає мінус чотири косту ворожому персонажу. Чотири копії Ташигі за три дони на чотири тисячі сили, дві тисячі каунтера. Ви можете зарестити цю картку та дати ворожому персонажу мінус два коста до кінця ходу. Чотири копії блокера Цуру за два дони на дві тисячі сили. Дві копії Хіни за три дони на п'ять тисяч сили. On play дає ворожому персонажу мінус чотири коста. Чотири копії Full Body за два дони на чотири тисячі сили. Чотири копії Хельмеппо за два дони на три тисячі сили. On play дає одному з ворожих персонажів мінус три коста до кінця ходу. Цю картку одразу поцупив у Роба Лучі. Чотири копії карти Мамонга за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії Ті-Боуна за три дони на п'ять тисяч сили. Дві копії каунтера Shockwave за два дони, які додає damage під час ворожої атаки та дозволяє кійошнути ворожу картку вартістю три чи менше. Дві копії івента Great Eruption за один дон, який дозволяє дроунути одну картку, а також дати мінус два кости одному з ворожих керектерів до кінця ходу. Чотири копії каунтера Whiteout за один дон. Додає damage, але цікавіше в нього тригер, який забороняє кійошити ваших персонажів. Дві копії стейджа Navy Headquarters за один дон. Дозволяє щоходу знижувати вартість ворожих карток на один. Ось такий от стартер. Як на мене, лідер Саказукі слабенький, але при цьому тут багато карток, які можна поцупити в інші чорні деки, які зараз гарно почуваються в меті. З вами, як завжди, був Мака. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте лайки. Дякую!